Відставка сьогоднішня Азарова – це є офіційне завершення ери папєрєдніків. Вже тепер, напевно, ніхто не буде розповідати, тому що навіть якщо буде Азаров призначений, то його попередником є він сам. Тобто я думаю, що треба Україну поздоровити. Це є великий позитив з його роботи. А якщо ми пригадуємо, що він зробив і що уряд Азарова зробив, Азарова Януковича, я вважаю, правильно говорити. Мені все-таки з моєї депутатської діяльності згадується два серйозних моменти. Перший серйозний момент – це є тотальна зміна тендерного законодавства, яку Азаров вніс на другий місяць свого прем'єрства. Як наслідок цієї зміни тендерного законодавства, такий національний проект, як Євро-2012, на який було потрачено 80 мільярдів державних коштів, відбувалося по процедурі без тендерних, без ринкових і без конкурсних процедур. І тоді ми отримали лавочки по 10 тисяч доларів там, чи євро в харківське метро, вертолітні майданчики в Черкаській області, де чемпіонату з футболу не відбувалося. І так далі. І це було шалена перевитрата і розкрадання державного бюджету. І другий, мені здається, принципово важливий момент, дуже показовий, що опозиції вдалося показати і довести на паперах, це є так звані вишки Бойка. Нам вдалося довести про те, що уряд Азарова при закупівлі цих вишок себе повів вкрай не по-державницьки і з величезними перевитратами закуповували ці вишки. Є документи, є правова позиція Української Генеральної прокуратури, уряду, Генеральної прокуратури Латвійської Республіки в тому числі.
Ну і канал ТВі робив теж
І
Була навіть створена тимчасова слідча комісія з цього
розслідування у нас.
в парламенті, на жаль,
приводу.
У нас була низка теж розслідувань на каналі.
не була створена, хотіли створити, але я думаю, це майбутня робота наступного парламенту, тому що такої корупції, яку розвели за часи Азарова в Україні, ніхто цього не робив, і по всіх міжнародних стандартах Україна скотилася в крайні там хвости якраз корупційних держав.
Добре.